Друзі, всім привіт! З вами знову Квіт Сад або Олександр. Сьогодні розберемо з вами персик. Нагадую, що ми розсадник декоративних, квіткових та ягідних культур, тобто розсадник, який вирощує саджанці, одним словом. Сьогодні розберемо персик і покажемо і розкажемо, що з ним робити. Зараз у нас йде скоро весна, скоро сезон посадки, тому якщо ви бажаєте придбати гарний персик, звертайтесь до кого? Звичайно, до нас. І так, всі ми знаємо, що персик має одну особливість з іншими деревами, тим, що якщо взяти яблуні, груші, черешні, вишні, абрикоси, то в них сформується плодова брунька зовсім по-іншому, ніж у персику. У персику плодова брунька формується тільки на однорічних, дворічних приростах. А отже, це означає, що система обрізки персика зовсім вирізняється між іншими системами. Багато хто вас запитує, чи потрібно обрізати персик при посадці, коли ви купили саджанець. Звичайно, потрібно. Персики можна формувати різними способами, але найбільш поширеним способом у нас є які формують кісточкові культури, найбільш поширеним є чаша, чашовидна форма. Зараз я покажу на прикладі тих персиків, і не чашовидну форму покажу, просто покажу на прикладі тих персиків, де є плодові бруньки. Це ті персики, які просто ми не продали, вони залишились, але ми будемо все одно їх цього року викопувати. Але вони за 3 роки сформували в мене вже навіть урожай. Тобто ми брали з них черенки. Візьмемо на прикладі цих гігантів. Зараз ви бачите на відео трьохрічний персик або чотирьохрічний персик. До нього ніхто 3 роки не торкався, тобто він собі ріс, незважаючи ні на що. При формуванні персика ми бачимо, що ось ці всі рукави, вони просто, як би сказати, не вимерзають, але вони не родять, робляться такими старими. В основі урожай стоїть на ось цих бруньках. Як би вам показати краще. Ось на таких бруньках стоїть весь урожай. Там, де йде подвоєння, ось ці бруньки, вони йдуть всі родючі. Ось така брунька, щоб вам було краще видно. Це все врожайні бруньки. Це однорічні, двохрічні прирости. А ви зараз скажете, що обрізати можна і по цвітінню. І я з вами згоджуся, обрізати можна і по цвітінню. Да, це буде дуже правильним деколи. Того, що обрізка по цвітінню показує нам, де є цвіт, тобто де є плодова брунька. Але ж не всі люди розуміють, де плодова брунька і де їх обрізати і як правильно обрізати. Багато хто з вас можна робити біди, просто не знаючи, як правильно визнати плодову бруньку чи просто те, що цвіте. Тож продовжуємо далі, показую далі. Ось бачимо весь цей урожай. Він сформувався в середині цвіту, в середині ствола. Все, що росло більше 2-3 роки, 3 роки, воно не має жодного урожаю. Тому дивіться свої персики, придивляйтеся, дізнавайтеся, де урожай, і обрізайте їх правильно. Це приклад того, як не треба лишати персики, щоб посадити і забути. Бачите, вони ростуть косо криво, ніяк вони не ростуть неправильно. Їх треба формувати. Формування персика є основою всього нашого садівництва.
Видно, однорічний, двохрічний. Це вже 3 роки. Вже тут нічого немає. Ось це, як ви бачите на відео, є плодова брунька. Тут буде весь наш урожай. Ось бачимо. Ось тут що це зверху теж буде плодова брунька. Бо нема фокусу. Ось ще у нас приклад плодової бруньки. Кому було корисно, залишайтесь, будь ласка, з нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Буду більш детально і професійно розказувати і показувати вам інші плодові дерева. Підтримайте нас вподобайкою та підпишитесь на канал.